Новий рік вже на порозі, тому ми, учні Прислицького ліцею, хочемо привітати всіх з прийдешнім 2023 роком та різдвяними святами і побажати всім безмежного щастя, удачі та щирих посмішок. Велику вдячність та повагу висловлюємо нашим захисникам та захисницям, які зараз там, на фронті, боронять нас та нашу країну, аби ми могли зустріти свята у мирі та спокої. Дякуємо, що стали на захист нашої держави, та бажаємо мирного неба над головою.
З новим 2023 роком! Бажаю, щоб він став переможним у всіх сенсах України над ворогом та людей над болем та стражданням, що принесли окупанти на нашу землю. Нехай Новий рік дарує тільки позитивні емоції та втілює ваші бажання та мрії у життя.
Новий рік чудове свято. Зичу вам добра багато, миру в домі й на землі і смачного на столі. Хай приходять друзі в гості, щастя буде на порозі, здійснення бажань і мрій подарує рік новий.
Нехай хурделиця мете усе лихе, що сталося, а Новий рік нехай несе усе те, що так бажалося.
Вітаю з новорічним святом! Бажаю вам удачі мати, міцне здоров'я без хвороб, цікавих вражень і пригод.
Хай вам кролик принесе найомріяніше все: щастя, миру і здоров'я, щоб жили в злагоді й любові, більше посмішок в житті і будьте завжди молоді.
Новий рік хай буде світлий, теплий, радісний, привітний, без повітряних тривог, хай нам помагає Бог. Хоч складна у нас дорога, хай настане перемога. Всі повернуться додому у своє родинне коло. Щастя, радості, тепла в новий рік без москаля.
З Новим роком! Нехай цей рік буде добрим, спокійним, радісним, сповна надій і планів.
Щиро дякуємо усім лікарям, волонтерам та усім робочим рукам, які роблять дива для фронту та перемоги.
З Новим роком вас вітаю, на прийдешній рік бажаю москалів скоріш прогнати, гарно все відбудувати, жити в світлі та теплі, щоби хліб був на столі. З Новим роком!
Моє новорічне привітання проростає здоров'я міцного, щастя безмежного, добробуту в оселі та Божого благословіння. Нехай новий 2023 рік принесе всім перемогу, та всі негаразди та страждання нехай йдуть у минуле, а попереду буде тільки чиста дорога та світле майбуття.
Нехай щезнуть москалі з української землі, нехай Бог нам допоможе подолати сили злі. Новий рік хай буде світлий, теплий, затишний, привітний, щоб ми жили у теплі, завжди хліб був на столі.
Щиро вітаємо зі святами наших захисників та захисниць, які боронять, захищають та ведуть до перемоги нашу державу. Все буде Україна!
Веселих та щасливих свят! Все буде Україна!
Всім бажаємо здоров'я, добра та миру. Хай оберігає вас Господь.
Перемоги та миру у новому році!
Здобувачі освіти Прислуцького ліцею щиро вітають всіх з новим 2023 роком та різдвяними святами. Бажаємо здоров'я, доброї надії, хай в новому році збудуться мрії, а святкова колядка на Різдво Христове принесе вам вірі, надії, любові.